Добрий день, шановні глядачі мого каналу. Я сьогодні знаходжусь в магазині А Т Б. Давайте разом з вами подивимося, які ціни на овочі та фрукти пропонує нам магазин станом на сьогодні, а саме дев'ятнадцяте вересня. Лохину першого гатунку можна придбати за сімдесят п'ять дев'яносто за сто двадцять п'ять грамів. Персик, перший гатунок сімдесят шість. Грейпфрут, перший гатунок сімдесят шість. Апельсин, перший гатунок п'ятдесят п'ять гривень. Кокос, як завжди, двадцять дев'ять дев'яносто за штуку. Ківі першого гатунку можна придбати за сто сорок гривень кілограм. Виноград кишмиш сто гривень за кілограм. Яблуко Голден першого гатунку тридцять гривень. Яблуко Red Chief також тридцять гривень. Дивіться, які гарні. Яблуко українське фасоване вісімнадцять дев'яносто за кілограм. Кавун безнасінний вищого гатунку тридцять чотири гривні. Кавун першого гатунку вісімнадцять дев'яносто. Перець солодкий червоний п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять, дуже великий соковитий. Перець капі червоний тридцять дев'ять шістдесят. Баклажани першого гатунку можна придбати за двадцять шість гривень. Огірки сімдесят. Капуста першого гатунку тридцять гривень. Редис фасований тридцять сім п'ятдесят.
Часник перший гатунок тринадцять п'ятдесят за сто грамів. Цибуля ріпчаста дванадцять дев'яносто. Гарбуз Хоккайдо двадцять чотири гривні. Гарбуз батернат можна придбати за п'ятнадцять. Буряк перший гатунок тринадцять дев'яносто та другий сім шістдесят п'ять. Морква перший гатунок шістнадцять. Картопля другого гатунку тринадцять сорок. Картопля першого гатунку двадцять дві. Цибуля біла стерлінг шістнадцять гривень за кілограм. Червона цибуля Марс двадцять гривень. Цвітна капуста дев'яносто гривень кілограм. Капуста пекінська шістдесят. Корінь імбіря сто вісімдесят гривень за кілограм. Баклажани кольорові можна придбати за двадцять сім. Томати ґрунтові тридцять гривень. Томати тепличні сімдесят.
Ну і що, добрі помідори, чи що ви дивитесь? Кач.
Перець салатний двадцять дев'ять гривень. Кавун жовтий можна придбати за двадцять шість. Диня першого гатунку тридцять чотири. Яблуко гала двадцять три. Яблуко раннє першого гатунку також двадцять три гривні. Груша другий гатунок можна придбати за тридцять вісім. Груша перший гатунок сорок сім.
Виноград рожевий сто п'ятнадцять. Авокадо, авокадо Хас Ready to Eat, дві штуки в упаковці вісімдесят дев'ять дев'яносто. Авокадо Хас першого гатунку двісті сім. Авокадо перший гатунок також за ціною двісті сім гривень. Лимон Єгипет шістдесят чотири п'ятдесят п'ять, маленький. Мандарин можна придбати за сто гривень кілограм. Банани п'ятдесят шість. Лимони сімдесят чотири гривні за кілограм. Красені. Нектарин можна придбати за вісімдесят п'ять гривень. Дивіться, який гарний. Слива перший гатунок сорок дві гривні. Дякую за перегляд. Гарного всім дня. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.